Впоратись зі стресом, професійним вигоранням, безсонням та болем від втрати близьких допомагають у Центрі духовно-психологічної підтримки «Адамантей». Місяць тому він запрацював у Хмельницькому. Тут команда психологів працює для тих, хто під час війни потребує підтримки.
Цей центр відкрився під егідою благодійного фонду Йоанна Павла Другого. Він відкрився одинадцятого січня. Тут немає якихось обмежень, чи то вікових, чи то певних категорій людей. Це лише духовно-психологічна підтримка. Це всі, хто потерпів, всі, хто несе на собі наслідки війни, і відомо, що ми їх ще будемо досить довго нести.
За потреби відвідувачів направляють до фахівців з фізичної реабілітації. Адже, говорять у центрі, для повноцінного відновлення потрібен комплексний підхід.
Часто ми лікуємо тіло, а не лікуємо душу і тіло. Часто лікуємо душу, а не лікуємо психіку і тіло. І тому має бути інтегральне.
Психолог та капелан Анатолій Постолович влаштовує індивідуальні консультації, а також групові зустрічі з родинами військових. Нині, говорить фахівець, суспільству варто навчатись підтримувати один одного.
Люди, переживаючи страх, біль, горе, втрату, неспокій, люди все більше віддаляються одне від одного, закриваються в собі, переживаючи свої емоції на самоті. І тому ми потребуємо такої взаємної підтримки. Для тих, хто втратив своїх ближніх, то це є процес горювання, тобто прийняття того, що сталося, знайти якогось сенсу життя. Ті натомість, хто очікує своїх військових, то це процес такої стабілізації, підтримки того, що вони переживають.
А психологиня Анастасія Палагнюк консультує дорослих та підлітків. У роботі використовує методи арт-терапії, до прикладу, нейрографіку, маскотерапію або метафоричні карти.
Клієнт, коли починає пропрацьовувати, він себе знаходить тут. Тут чому от клієнт може, наприклад, вибрати цю карту?
Угу.
Людина може переживати якусь агресію, злість, можливо, її душа вже кричить від того, що в неї відбувається, що вона от в карті вона саме найкраще себе побачить. От ми звертаємося до своєї підсвідомості, і ми можемо, клієнт може побачити самостійне рішення своєї проблеми. Ну, відповідно, з допомогою психолога потихеньку-потихеньку це пропрацьовується. Робота з підлітками – це не безпосередньо з самим підлітком, це також робота з їхньою сім'єю. Найчастіше, на жаль, в теперішньому темпі нашого життя діти відчувають нестачу батьківської уваги.
Адамантей є філією Центру реабілітації та освіти, який влітку планують відкрити у Шаровечці. У ньому люди проживатимуть до двох тижнів. Нині містяни можуть відвідати денний центр духовно-психологічної підтримки. Він працює щодня з десятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Свободи, сімдесят.
Маємо номер телефону, і кожен, хто або зателефонує, або запишеться на сайті, він отримує відповідь. І тобто в будь-який момент можна прийти навіть сюди, тут завжди хтось є.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.